Вперше за всю історію клубу ми представляємо таку виставку, яку підготували не професійні фотографи, не члени нашого клубу, а молоді фотоаматори міста Запоріжжя.
Вчора публікації в Інстаграм, світлини для душі, фотографії на замовлення, а сьогодні участь у спільній виставці у Запорізькому фотоклубі. Серед робіт різні жанри та стилі – від портретів до мальовничих пейзажів міста. Особливих критеріїв відбору світлин не було, тому що для всіх фотографів, представлених на виставці, це перший досвід, кажуть організатори. Автори представили роботи, які їм самим найбільше подобаються.
Я молодий фотограф, займаюся фотографією професійно другий рік, але ем, скільки себе пам'ятаю, ем, всіх фотографувала, досталося всім, моїм е, ем, близьким, знайомим, дітям, зокрема. Я люблю знімати портрети та творчі зйомки.
Роботу з назвою «Мрії про незалежність» авторка виношувала з півроку. Це лялька, яка хоче позбутися мотузок, за які її смикають, та стати вільною.
Цю роботу я зняла з третьої спроби. Е, Все якісь в мене були перепони, ем, навіть ем, опустились вже в якийсь час руки. Було б багато чого. І е, макіяж у нас поплив, і е, одежа нас, е, м, підвели нас костюмом. Але я це зробила і дуже це одна із останніх моїх робіт. От, і е, результатом я е, задоволена.
Досить довго займається фотомистецтвом Ліана Краснопольська, але участь у подібних виставках також бере вперше, як і решта учасників.
Предпочтений особо нет.
Уподобань особливих немає, мені і пейзажі подобаються, особливо коли ти опиняєшся у такому місці, де така чудова атмосфера, і, зрозуміло, хочеться це все забрати з собою, привезти додому, а потім ще й з людьми поділитися, показати друзям, порадіти самій.
Серед світлин авторства Ліани привертає увагу зображення знаменитої Фріди Кало. Фотографиня каже, що немає колекції видатних постатей, але вона завжди користається нагодою зробити гарні фото, якщо бачить, що модель здатна перевтілитися та приміряти на себе роль тієї чи іншої знаменитості. За словами Ліани, саме так сталося з блогеркою Марією, якій вдалося на відмінно передати образ Фріди Кало. Сама ж Марія зізнається, що перевтілення вимагає чималих зусиль.
У нас не співпадають характери, але дуже було приємно доторкнутися до Фріди Кало. Це одна із, мабуть, з кількох п'ятсот фотографій, бо в нас були різні образи, різні були фони, тому це, це, це ж не одна робота. Це якщо зробити всю виставку Фріди Кало.
Ліана каже, що останнім часом ім'я Фріди Кало дедалі частіше лунає на мистецьких заходах, тому вони з Марією не виключають вірогідність у майбутньому влаштувати виставку, яка міститиме і репродукції творів самої Фріди, і світлини з перевтіленням на цю неперевершену мисткиню. Загалом на виставці представлено близько шістдесяти робіт сімнадцяти молодих аматорів міста. Переконати фотохудожників взяти участь в експозиції було нелегко, зізнаються організатори. З тих, хто насмілився, здебільшого дівчата-фотографи.
Дуже радий тому, що тут є досить різноманітні жанри і напрямки фотографії. Тут є і дуже цікаві портрети, є і дуже незвичні пейзажі, і знимки зроблені в стилі і технікою фотоарт, і багато-багато інших напрямків фотографічної творчості. Ми дуже сподіваємося на те, що це стане традицією, і в мене вже є плани наступного року зробити подібну виставку. І я дуже сподіваюся на те, що, дивлячись, побачивши сьогоднішню виставку, наступного року у нас буде вже більше, більш сміливих запорізьких, скажімо так, молодих, молодих фотографів.
Радует то, что
Радує те, що сьогодні до нашого колективу влився такий потужний потік молодих цікавих фотографів, які душею і серцем люблять фотографію, завжди з нею. І ось вони сьогодні, ці ентузіасти фотографії, зібралися тут в нас у фотоклубі. Багато хто, гадаю, стануть і членами фотоклубу, і спілки художників України. Успіху їм!
Що ж до нинішньої виставки, то вона триватиме до двадцять третього листопада. Потім на любителів фототворчості чекатиме гіперцікава подія. У фотоклубі презентують роботи переможців міжнародного конкурсу «Вернісаж на Покрову», який відбувся у Рівному у вересні цього року. Містяни побачать роботи авторів з семи країн Європи. Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.